Чи задумувались ви, про що ви думаєте? Тому що, якщо ви несете відповідальність за свої думки, ви здатні змінювати напрямки всього свого життя. Більшість людей не думають про те, як вони думають, а наші думки контролюють наш світ. Вони, як магнітом, притягують те, на чому ми концентруємось, але мало хто аналізує те, про що думає. Самі успішні люди, яких я знаю, вони самі усвідомлені. Вони усвідомлюють те, що роблять, про що думають і як сприймають цей світ. В середньому в голові людини проносяться близько 75 тисяч думок за день 75 тисяч. І божевілля в тому, що 91% цих думок це ті ж самі думки вашого вчорашнього та позавчорашнього дня. А потім ми дивуємось, чому в нашому житті нічого не змінюється. Ви тільки подумайте, 75 тисяч думок в день 91% з них не міняється, але наш шанс щось змінити якраз і знаходиться в цих 9%. Просто запам'ятайте, що ці магніти дуже потужні. Про що ми думаємо, те і маємо. Ти притягуєш до себе те, на чому концентруєшся. Така реальність і шанс її змінити лише в цих 9%. Тому і кажуть, що межа між перемогою та поразкою настільки тонка, що навіть говорити про неї лячно, і ця межа в цих 9% наших думок. І я тут для того, аби сказати вам, думайте про те, про що ви думаєте, і спрямуйте ці 9% думок. Собі на користь. В іншому випадку вони стануть подібні комп'ютерному вірусу. Заражений вірусом комп'ютер працює повільно, він не функціонує на належному рівні. Те саме і з думками. Якщо ці 9% – Направити на служіння собі, то життя потече цілковито в іншому руслі. Запам'ятайте, ви не бачите речі такими, які вони є. Ви бачите речі такими, якими ви є. Чим більше ви міняєте себе, тим більше ви міняєте своє бачення цього світу. А ми це те, про що ми думаємо. Задумайтесь на хвильку. Зараз ви сидите та дивитесь це відео в кріслі чи на стільці, чи десь іще. І початково цей стілець був чиєюсь думкою. Кожна його деталь, тканина, фактура, форма вони народились в чиємусь умі і вже потім стали реальністю. Крок перший: випишіть думки, які не служать вам, та позбудьтесь їх. Як позбутися, замініть їх новими, спитайте себе, які думки послужать мені добру службу на шляху до моєї мети. Випишіть їх та повторюйте знову і знову, тому що в вашому мозку є ділянка, яка називається ретикулярна активуюча система. І це фільтр, через який ми бачимо весь світ. Це дуже потужна штукенція, і вона фільтрує усе те, що не є для тебе важливим. Ти не відчуваєш прилив крові до свого лівого вуха. Ти не думаєш про дихання. Мільйони подразників атакували б тебе, якби не цей фільтр, і він дозволяє тобі зосереджуватись лише на самих важливих речах. А саме важливе це те, про що ти постійно думаєш. Це і створює фільтр. Наприклад, якщо щось для вас важливе, ретикулярна система концентрує на цьому ваш зір, слух, дотик, скажімо, ви купили нове авто. Наприклад, синю хонду, і тепер навколо себе ви починаєте помічати лише ці сині хонди через три ряди від вас і так далі? Вони постійно були і є, але помічати їх ви стали лише тільки зараз, тому що тепер вони стали частиною вашої ретикулярної активуючої системи. А що якби ви запрограмували свій мозок на ваші цілі та мрії? Так само, як на Хонду. і зробити це можна думаючи про них, перечитуючи їх, візуалізуючи їх знову і знову. І ось мої декілька порад. Номер один: ви перевіряєте свій телефон 400 разів на день. Та чому б вам не помістити на ваш екран? Ваші цілі та думки, які будуть нагадувати вам про бажане 400 разів на день. По 400 разів на день ви будете дивитись на найважливіше для вас, і ваш мозок почне підсвідомо фільтрувати людей, місця, розмови, теми. Які допоможуть вам матеріалізувати простір ваших думок? Номер два наповніть ваш телефон своїми цілями та мріями, і 400 разів на день ви будете направляти 9% ваших думок, в потрібне вам русло.